Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сякі млинцьовані фанки – одна з моїх любимих, на яких я уросла. Місяться вони на масти. Тут у мене масть, цукор, яйця. Ще влю 150 грам кефіру. Все файно блендером збиваю. Далі сиплю частинами муку і колочу. Муки у мене забрало десь 600 грам на сяку порцію. Як се почало тяжко колотити, то місите руками. Муку кулько се забере кісто. Файно го умішуємо. Главное, кісто не має липнути до рук. Таке воно файне виходить. Руки мають бути чисті. Кріпимо млинець з формами у столові. Аж не маєте, зичте у сусідки, у якої є все. А вать котра знає, у кого можна йти, і починаю крутити фанки. Розмір регулюю си, який хочу. І форму можете собі вибирати, чи круглу, там зірочки, сякі квадратні, теж на ваш смак. Кладу на тепшу духовку, застелену пергаментом, 180 градусів на 10 минут. Зависить від того, як духовка пече. Як се спекли, накладав у міщок із пудру і трясу ними, так вони файно убирають у себе пудру. Айбо треба нараз, доку гарячі. Які файні фанки у нас получаються. Запарюємо си чай із лимоном, аби не боліло, і смакуємо сякі фанки. І споминаємо дитинство, як на кухні помагали мамі.